В Черкасах інтернет-провокатор вихваляв росіян і переховувався в монастирях У П Ц М П. Зрадник також планував втекти за кордон. Однак Служба безпеки внесла в ці плани корективи і, за даними слідства, хлопцю двадцять років. Після повномасштабного вторгнення він почав підтримувати окупантів у соцмережах. І також ширив фейки про наших захисників та навіть вихваляв Кадирова. Підозру отримав лише в липні дві тисячі двадцять другого, однак за добу до обрання запобіжного втік і ховався в місцевому жіночому монастирі. Згодом перебрався на захід країни, там жив у храмах і працював різноробочим. Зараз провокатор під вартою, йому загрожує до восьми років за ґратами.
Проведення виборів можливе лише через півроку після завершення воєнного стану. Про це заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Як вона зазначила, півроку – це мінімальний, за який можна підготуватися до проведення виборів і на технічному, і на законодавчому рівні. Зокрема, однією з проблем називають часткове руйнування ворогом виборчих дільниць. Додається, що ще в грудні двадцять третього всі парламентські фракції підписали відповідний документ, з яким погодилися всі фракції з цими термінами. Хоча, як казав один політолог на моє питання, чи справді це півроку буде діяти, сказав, ну, можуть, як підписали, так можуть і переглянути ці домовленості.